В Україні на вихідних в західних областях пройдуть грозові дощі. Крім того, температура повітря подекуди на заході підніметься до плюс 133 градусів. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Водночас на сході та півдні спека дещо спаде. Протягом дня в більшості областей України очікується плюс 24, плюс 29 градусів. У суботу, 22 червня, в більшості областей України очікується суха погода. Лише вдень на заході можливі дощі з грозами. Температура повітря вночі від плюс 13 до плюс 118 градусів, а вдень плюс 27, плюс 29, водночас на заході плюс 28, плюс 33 градуси. У неділю, 23 червня, дощі з грозами пройдуть на заході, півночі та деяких центральних областях. На півдні та сході очікує переважно суха погода. Температура повітря вночі становитиме від плюс 15 до плюс 21 градуса, а вдень в більшості областей від плюс 125. Синоптики розповіли, чи чекати аномальної погоди в Україні влітку, і попередили про сюрпризи. Згідно з поточними прогнозами, літо в Україні очікується теплим, але не спекотним. Середня сезонна температура, ймовірно, перевищить норму на 1-2 градуси. Найбільш нестійка погода буде в липні, коли очікується найбільша кількість злив, гроз, граду та шквалів. Про це розповіла синоптикиня Віра Балабух в інтерв'ю 24 каналу. Цьогоріч зима та весна були сприятливими для українців, і тепло прийшло раніше, ніж зазвичай, що допомогло зекономити тепло і електроенергію. За словами синоптикині, є надія, що влітку також не буде великої спеки, щоб не перевантажити енергосистему. Загалом протягом літа в Україні переважатимуть повітряні маси з Атлантики, що приноситимуть помірну вологу і тепло. Як зазначила Віра Балабух, червень може бути на 1-2 градуси тепліший за норму, з найбільш аномальною температурою на заході та південному сході країни. У липні температура також може бути на 2 градуси вищою за кліматичну норму. До того ж, протягом цього місяця традиційно спостерігається найбільша кількість злив, гроз, граду та шквалів, і цей рік не стане винятком.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!